Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Доброго ранку усім! Одразу в мене до вас запитання. Чи ви вже снідали? Якщо ні, то пропонуємо саме сьогодні поїсти помідори зі сметаною. Як вам таке поєднання? Це дуже смачно, з цибулькою, ще з чимось. А якщо їх ще присмачити сиром, буде ще смачніше. А якщо з зеленню, ну давайте сьогодні зробимо ось такий дуже і дуже простий, але дуже корисний, дуже ситний і дуже такий класний, як для ранку, салат. Тож беремо два помідора і будемо нарізати їх скибками, чи, як говорять в нас на кухні, півмісяцем. Нагадую, хочете почистити помідори від шкірки, обдайте їх кропом. І потім шкірочка легенько буде зніматися. І беремося до сиру. Ми взяли з вами 100 грамів твердого сиру і тремо його на грубій терці. Також відправляємо це все у миску. Тепер беремо з вами зелень петрушки. Петрушку і всю зелень дуже і дуже люблять помідори. І ще трошки кропу. Скидаємо все це в миску. Тепер посолимо і поперчимо наші інгредієнти. Заправимо це все сметаною. 100 грамів сметани у нас було, не пошкодували. Добре, вимішуємо. Дивіться, якого кольору робиться цей салат. Хто би міг подумати, що сир зі сметаною – це теж дуже і дуже смачно. Перемішали добре, ставимо в холодильник настоятися на 10 хвилин, а потім будемо викладати на тарілку. Неймовірний просто запах. І ось такий от у нас салат вийшов з вами сьогодні. Слинки течуть усіх, я це вже точно знаю. Тому одразу кличу всіх до столу і кажу, най всім смачнить, гарного дня, ще раз доброго ранку!